Наші чоловіки з початку повномасштабного вторгнення пішли служити до лав Збройних сил України. Зараз вони знаходяться у складі сто п'ятдесят третього батальйону нашої Шосткинської Т Р О. Хлопці знаходяться в дуже гарячих точках. Вони потребують нашої з вами допомоги. Необхідно вкрай важлива антидронова рушниця та капітальний ремонт автомобіля. Хлопці багато своїх коштів витрачають на щоденні потреби, але це дуже велика сума. Це аж триста тисяч гривень. Самі вони не в змозі зібрати таку велику суму. Я звертаюсь до всіх мешканців нашого міста. Давайте об'єднаємось, давайте всі разом допоможемо нашим хлопцям. Наче триста тисяч – це велика сума, а якщо три тисячі людей здасть кожен по сто гривень, це і буде триста тисяч. Не буває маленьких донатів. Кожна гривня – це великий крок до нашої з вами перемоги. Ми збираємось організувати благодійний захід. Запрошуємо кожного, хто хоче приєднатися і хто хоче допомогти або коштами, або м, якимись своїми виробами. Звертайтесь до мене особисто, не проходьте осторонь, допомагайте кожному. Якщо ми з вами згуртуємось, об'єднаємось, ми з вами зможемо скоріш наблизити перемогу.